Познайомив нову дівчину на вечірці, і кілька людей подумали, що вже зустрічали її раніше. У мене був дуже дивний вечір, коли я знайомив свою дівчину з друзями на різдвяній вечірці. У підсумку вона почувалася дуже небажаною, а я досі намагався зрозуміти, що взагалі сталося. Для контексту, я, мені 29 років, розійшовся зі своєю колишньою, з якою був разом приблизно 1,5 роки у липні. З нинішньою дівчиною 27 років ми зустрічаємося близько 2 місяців. Вона вже познайомилася з більшістю моїх близьких друзів, але на цій вечірці було багато друзів друзів, яких я не бачив ще з часів розриву. На початку вечора я представив її одному знайомому знайомих, сказавши: "Ви вже знайомі з моєю дівчиною?" На що він відповів: "О, здається, ми вже зустрічалися", маючи на увазі різдвяну вечірку минулого року. Це було неможливо, бо вони точно не були знайомі. Я настільки розгубився, що не виправив його в той момент. Пізніше інший знайомий знайомих відреагував так само, коли я чітко сказав: "Хочу познайомити тебе з моєю дівчиною". Цього разу я його виправив і сказав: "Ні, ви не знайомі", і ми пішли далі. Наприкінці вечора ми читали побажання та прогнози, які написали рік тому. І один із моїх друзів підійшов до нас і сказав: "Я тоді написав, що думав, ніби ти заручився зі своєю колишньою". Цей коментар був особливо болючим для моєї дівчини, і після цього ми пішли з вечірки. Я не думаю, що хтось хотів би бути грубим, але сукупність усіх цих моментів змусила її відчути, що її порівнюють із моєю колишньою, і що їй тут не місце. Я залишився в розгубленості, чому це сталося кілька разів, і як мені поводитися в подібних ситуаціях у майбутньому.